Синоптичний усім привіт, дорогі наші глядачі. Ми розпочинаємо новий черговий метеорологічний тиждень. Жовтень завершується, осінь глибшає, ну і погода, відповідно, також така типова синоптична ситуація, типова погода зрілої, поважної осені. Вогко, прохолодно, а то й холодно, дощі, тумани, словом, ось е, така погода і зараз є, і, чесно кажучи, також нас чекає. Ну, звичайно, що нас чекає, ми поговоримо детально, як завжди, обов'язково. А сьогодні особливою приємністю хочу привітати усіх із Днем української мови, української писемності. І, звичайно ж, сподіваюся, що більшість із вас писали сьогодні диктант національної єдності. Я писала, не знаю, помилки потім буду виправляти, коли вже надійде правильний текст. Ну і з цього приводу ми сьогодні поговоримо про таку тему, яка, чесно кажучи, не всім до вподоби іноді, про фемінітиви. Але правила є правила, і тому, ну, цікаво ось добратися до цієї теми. Отже, що взагалі відомо про фемінітиви? Це ну, від латинського феміна, жінка, жіночий. Фемінітиви – це група слів жіночого роду за певним станом, альтернативних або парних аналогічним словам чоловічого роду, маскулінітивам. О, я навіть не знала. Маскулінітиви, фемінітиви, від яких вони утворюються. Новий український правопис передбачає вживання ось, власне, цих фемінітивів, жіночих відповідників, назв, професій, звань і посад. Одразу хочу сказати, що оці нові правила щодо е, фемінітивів були прийняті у два етапи. Спочатку новий український правопис набрав чинності тридцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року, а згодом вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцятого року Міністерство економіки затвердило зміни до класифікатора професій, що офіційно дозволило їх використання в офіційних, власне, документах. Ну, найуживаніший є суфікс «к». Він поєднується з різними типами основ. Автор, авторка і так далі, дизайнерка, редакторка, курсантка, студентка, фігуристка тощо. Суфікс «иц», «иця» приєднується насамперед до основи, яка на ник. Верстальниця, порадниця, учениця. Суфікс «ін» і, і я також сполучаємо з основами, на, які закінчуються словами на «єць». Кравчиня, плавчиня, продавчиня. І тут я е, приєднуюся також метеорологиня, власне, з цих правил. І на приголосний майстриня, філологиня, педіатриня, археологиня.
Суфікс «с» рідко вживаний, це патронеса, поетеса. Ну, до речі, поетеса ми завжди раніше говорили, правда? Поетка якось часом сьогодні, сьогодні говорять, але от, ну, грамотно будемо говорити поетеса. Я принагідно хочу сказати, що часом нам правила не подобаються. І це, ну, напевно, нормально. Наприклад, людина дуже кудись поспішає, просто катастрофічно поспішає, але на переході горить червоне світло світлофора, і вона все одно зупиняється, тому що це правила, і це може загрожувати її здоров'ю і життю. А недотримання правил мови, граматики також може загрожувати такій розмитості, хаотичності і, врешті-решт, такому незрозумілому засмічуванню. Тому подобається нам чи не подобається, ну, принаймні в офіційних Офіційно все ж таки треба правил притримуватися. Інше питання, як ми говоримо в побуті, тут ніхто ні до кого не має ніяких претензій. Ну, часом, на жаль, між іншим. Ну, також ще кажуть, обережно треба бути з винятками, бо в деяких випадках просто міняється значення слова. Наприклад, друкар – це особа, що працює в друкарні, у тому числі і жінка. А друкарка – жінка, яка е, друкує за комп'ютером. Но мовна норма – це, звичайно, змінне явище. І часом приходять якісь правила, відміняються, щезають, часом насильно, часом природнім шляхом. Це дуже важливо. Фемінітиви позбавляють, власне, двозначності мову. Чимало слів завжди, ну, раніше, принаймні, вживали саме в чоловічому, чоловічого роду. Академік, інженер, кандидат, ректор тощо. Просто такі професії мали колись лише чоловіки. Жінкам, як відомо, було недоступно ні освіта нормальна, ні наука. І в процесі набуття уже цивілізаційних ознак, так би мовити, суспільства з'явилися і жіночі відповідники, і там кандидатка, ректорка, і так далі, і так далі. Ну і це повернення, власне, до основ української мови, тому що е, фемінітиви е, існували дуже давно. Час ефірний не дозволяє нам широко торкнутися цієї теми, але вони існували насправді. І ще раз принагідно нагадаю, що два етапи нових правил було прийнято. Спочатку новий український правопис набрав чинності тридцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року, а згодом вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцятого року офіційно було затверджено Міністерством економіки. Ну, ось такі вони фемінітиви. Ми переходимо до магнітних бур. І завтра очікуються магнітні бурі. Активізація, геомагнітна активність буде підвищеною, тому, будь ласка, прислухайтеся вже сьогодні до свого самопочуття, до свого здоров'я. Ну і, власне, переходимо ми до головної нашої теми, до прогнозу погоди. Що ж буде вже в Україні завтра, двадцять восьмого жовтня, і загалом, і У кожному регіоні, зокрема. Ну, хочу сказати одразу, що переважатиме практично повсюди волога погода. Розпочинаємо. На заході. Місцями дощі і холодно. Максимальна температура повітря лише плюс сім, плюс дванадцять градусів. Одягайтеся, грійтеся, утеплюйтеся. Е, у північній частині України очікується також завтра місцями дощ, вдень е, припинення, прояснення навіть можливі, але все ж переважатиме така волога, типова осіння погода. І буде також е, прохолодно, якщо не холодно, максимально лише плюс дев'ять, плюс дванадцять градусів, але мінусів, на щастя, поки що не видно, тому все ж, нагрівшись, угрівшись, можна цю погоду сприймати навіть і комфортно. На сході України також переважатиме волога погода, але там буде значно тепліше. Максимальна температура повітря плюс одинадцять, плюс п'ятнадцять градусів. У центральній частині України місцями дощ, місцями просто щільна хмарність, температура повітря ну, невисока, десь від Вінниччини до Дніпропетровщини плюс дев'ять, плюс дванадцять градусів, трохи тепліше на Дніпропетровщині, прохолодніше у Вінницькій області. Температура повітря у південній частині, звичайно ж, буде вищою. Тут завтра, у вівторок, очікується плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять, в Криму до плюс шістнадцяти градусів, але також переважатиме волога хмарна погода. Ну і у Києві, у столиці, завтра очікується місцями дощ, вдень без істотних опадів таку значну частину дня. Максимальна температура повітря у столиці близько десяти-одинадцяти градусів тепла. Хочу трохи вас порадувати і сказати, що в другій половині тижня, і там навіть із захопленням вихідних охопленням, температура повітря у більшості областей України підвищиться. Підвищиться також атмосферний тиск, а це означає, що дощів буде небагато, можливо, навіть буде сонце, і температура повітря підвищиться до десяти-п'ятнадцяти градусів тепла, а у південній частині місцями навіть подекуди до плюс вісімнадцяти. Інші деталі, цікаві факти, запрошую вас, як завжди, на свій ютуб-канал «Погода з Наталкою Діденко». І, як завжди, тут стежимо уважно на каналі Еспресо за уточненими прогнозами погоди.